Чи буде виконана вимога Майдану, що буде проведена повна люстрація у всіх гілках влади?
Мені би дуже цього хотілося, тим більше Всеукраїнське об'єднання «Свобода» – це є та політична сила, яка ще з початку 90-х років вимагала проведення люстрації. І вперше ми могли люстрацію провести тоді, коли це робили країни Східної Європи після розвалу Радянського Союзу, поляки, чехи, мадяри, прибалти, але тоді її не провели. Вдруге, я вже навіть тоді був народним депутатом України у 2005 році, після перемоги Помаранчевої революції подав відповідний законопроект, але, на превеликий жаль, тоді він був відхилений. Сьогодні фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» так само вдосконалила цей законопроект про проведення люстрації в Україні. Він вже давним-давно зареєстрований в українському парламенті, але дуже мені прикро, до цього часу, скільки разів мені не вдавалося ставити то питання на голосування, бодай би внести його до порядку денного, жодного разу його не підтримували. Останнього тижня це було 177 голосів, 172 голоси. В результаті парламент, я бачу, що не хоче ухвалювати цього закону про люстрацію, а також про оприлюднення списків агентури КГБ і ФСБ, які перебували або перебувають на державних посадах в Україні. Я свято переконаний, якщо люстрацію ми в Україні не проведемо, ні одна реформа економічна, боротьба з корупцією, соціальна справедливість в нас не буде зреалізована. Тому от зараз знов в понеділок на Погоджувальній раді і у вівторок на сесії парламенту знов фракція «Свобода» настійливо буде вимагати від парламенту проголосувати за цей законопроект. Тим більше, як ви влучно сказали, це була одна з вимог Майдану. Мені дуже прикро, що зараз забули вже те, про що говорив Майдан, і багато хто з тих депутатів, які були на Майдані, які мали би виконувати ці постулати, вони їх не виконують.
Скажіть, будь ласка, чому так важко проходить антитерористична операція і чи робить влада все для того, щоб викорінити сепаратизм і тероризм в країні?
Як на мене, влада є недостатньо рішучою в цих питаннях. Я розумію об'єктивні причини, які сьогодні є і в війську, і в середовищі Міністерства внутрішніх справ, але насправді влада мала більш ефективніше працювати в цьому напрямку і вимагати від силовиків якнайшвидшого завершення цієї антитерористичної операції. З самого початку я був категорично проти того, щоб велися будь-які переговори з терористами. Ви зверніть увагу, Путін з терористами переговори не проводить. Була проблема в нього в Дагестані, він знищив тих 4 терористів. Сказав, що це моя територія, і я тут вважаю сам за необхідне, як боротися з терористами. Згадайте історію з Бесланом, з Норд-Остом. Тобто вони не кремпуються, вони роблять на своїй землі те, що вважають за потрібне. А звісно, що починають тиснути, критикувати Україну, нібито наші дії – це сьогодні боротьба проти власного народу, але це є інформаційна атака, на яку нам не потрібно піддаватися. Крім того, я вважаю, що з самого початку була зроблена помилка, що не були перекриті кордони.
Хоча ми цього вимагали, що з самого початку, коли ми вимагали ввести візовий режим з Росією, цього не було зроблено, що з самого початку не були перекриті доступ в наш інформаційний простір російських засобів масової інформації, особливо новинного блоку. Тому зараз фактично що відбулося? Антитерористична операція, яка затягнулася в своєму завершенні, вона почала провокувати чим далі, тим більше прояви тероризму. Потрібно було цю ракову пухлину знищувати на самому початку. Тепер, звісно, що це все набагато складніше. Треба задіювати вже і важку військову техніку, треба вже і, скажімо так, вирішувати ту проблему, бо терористи і сепаратисти користаються живим щитом з жінок, дітей і пенсіонерів. Ну, але те, що ця антитерористична операція має бути завершена якнайшвидше, це навіть не має сумніву, тому що фактично під загрозою є проведення виборів 25 травня, тому часу є обмаль. І ми далі і вкотре будемо вимагати від влади більш рішучіших і конкретних дій з цього приводу. Кілька днів тому назад ми мали сесію парламенту в закритому режимі, де і заслуховували силовиків, і силовикам конкретно чітко було це вказано. Більше того, всі пропозиції, які були запропоновані зі сторони Міністерства оборони, СБУ чи прокуратури щодо необхідних законів, які треба було ухвалити в парламенті, ми це зробили, ми це ухвалили. І надано статус учасника бойових дій тих, які сьогодні воюють там на Східному фронті, і відповідно виділена необхідна кількість коштів, паливно-мастильних матеріалів для силових структур і відповідні встановлені соціальні пільги і гарантії для офіцерів, для силовиків. Відбулося голосування за проведення ротації щодо мобілізації, так що всі вимоги були зреалізовані. Тепер, як то кажуть, силовики повинні завершити цю антитерористичну операцію. Вона затягнулася.
На прохання наших жителів є деякі питання, от, наприклад, такі, чи буде розпущена партія регіонів та комуністів, чи влада зможе це зробити?
Для того, знову ж таки, треба проголосувати за закон, який запропонувала «Свобода» за номером 3530 про заборону комуністичної ідеології. Але чим далі, тим більше в мене складається враження, що крім «Свободи», за ці важливі вимоги, які сьогодні потребує українське суспільство, ніхто інший не хоче голосувати. «Свобода» пропонує ці закони, народ цього хоче, а бачите, голосів ми в парламенті не знаходимо. Звісно, що такі політичні сили, які сьогодні поставили себе за межі правового поля, вони підтримують сепаратистів, вони не засуджують своїх депутатів, які голосували в Криму за псевдореферендум і так звану псевдонезалежність.
Їхні депутати активно сьогодні сприяють в роздмухуванні, розбурюванні міжнаціональної ворожнечі на Сході. Такі політичні сили мають однозначно бути заборонені. Партії регіонів і комуністів. Але наразі, ще раз констатую, і люди про це повинні знати, практично крім «Свободи», інші, скажімо так, депутати, за невеликим виключенням, не підтримують цієї ініціативи.
Чи на вашу думку, чи зможе Україна вберегти свої території, свої землі від окупантів?
Вона це повинна зробити, ми це спільно разом маємо зробити, в тому числі і повернути Крим, однозначно, шляхом дипломатичного, міжнародного впливу, соціально-економічною інтервенцією Крим. Ну, а якщо почнеться, не дай Бог, війна, тоді Крим треба повертати через проведення військової операції.
Ну і наостанок, як ви оцінюєте свої шанси стати президентом?
Всеукраїнське об'єднання «Свобода» оцінює шанси на перемогу на цих президентських виборах як реальні, тому і висунули мою кандидатуру, і я переконаний, що ці вибори для «Свободи» будуть успішними.
Ну і ваші побажання для золочів'ян, для слухачів, читачів інформаційного порталу Золочів.нет.
Я, шановне товариство, хотів би усім вам побажати стійкості, витривалості, сили і бути самим собою. Не треба зараз опускати руки, треба вірити, що ми з вами зможемо перемогти наших зовнішніх і внутрішніх ворогів. Сьогодні треба бути єдиними. Сьогодні не потрібно шукати якихось негативів один на одного. Треба усвідомлювати, що зараз є для нас величезне випробування, яке ми разом спільно маємо перейти. Я хочу вам побажати злагоди, добробуту в ваших родинах, побільше дитячих посмішок, щоб все було добре, і здоров'я було, і особисте щастя, щоб було. Ну а напередодні Дня матері хочу привітати усіх матерів з тим чудовим святом і хочу попросити вас не забути в неділю привітати ваших матерів, не забути привітати ваших бабусь, тому що вони є матерями ваших батьків. Так що щасти вам, бережіть себе, слава Україні!
Героям слава!
Золочів.нет.